Вітаємо вас, друзі. Посилочка. Вітаю я і наш головніший інженер каже, давай розпаковувати. Так? Так, сказала шепотом. Так, тут у нас щось таке велике прислали. Це, якщо я не помиляюсь, підписник прислав павери. Верніше, корпуса для паверів. Так. Тунь, так, я вгадав. Верніше, корпус. Ну, запакован він, конечно, жорстко. Ага. Ого.
Сушка.
Жорстко.
Дати шушку.
ЗСУ 450.
Дати шушку.
Дати жорстко. Так, давайте в коробку приберемо. Так, чекай, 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 сонечко. Так. Це у нас корпус під павербанки. Одноразки акумулятори. Ну, ці я поки так і не знаю, куди використати. До речі, у мене їх багато, може сюди підуть. Дякую за дроти, але дроти у мене <laughs> є. Ну, все одно дякую. Так, і... Ага, різні заглушечки. От тут у нас. Тут головне у нас так, заглушка наперед сюди, ось вона отак. Ось така. Але саме головне, що мені тут не вистачає, треба буде купувати окремо. Хоч відкриваю на донати рахунок. Це плата. Плата, як бачите, тут специфічна і такої у мене 100% немає. Посилання, в принципі, я вициганію. Мені його дадуть. Але, в принципі, що, непоганий корпус. В принципі, цікавий. Цікавий варіант. Дякую, друже, що прислав. О. Ага, ти, я так розумію, під типа розсіювач сюди. О, на клей сяде. Дякую, друже, за посилочку. Дякую, що допомагаєте. Всім дякуємо за перегляд, дякуємо за вподобайку.
Дякую.
Так, сонечко? Скажи.
Дякую.
Дякуємо. Дякуємо вам за підписку. Слава Україні, слава ЗСУ і до зустрічі!